Але яке воно походження сміху? Через відсутність археологічних доказів сміху неможливо точно сказати, як і чому він еволюціонував, але вчені мають кілька теорій. Щоб глибше зрозуміти феномен цього явища, нам варто полоскотати нашого найближчого родича. Ні, не батю. Шимпанзе. До речі, його звуть Джексон. Роберт Провайн цим серйозно зайнявся і помітив, що коли їх лоскочуть, шимпанзе, о несподіванка, сміються. Але не так, як люди. Сміх шимпанзе більше нагадує важке дихання з короткими викидами видохнутого повітря. От послухайте. Коли Роберт Провайн програвав аудіозаписи сміху шимпанзе своїм студентам, вони описували звук як задишку собаки, пиляння дерева чи навіть звук секса. Але майже ніхто не сказав, що це звучить як сміх. В той час як людський сміх впізнали майже всі студенти. Контраст між сміхом людини і шимпанзе привів до значущого несподіваного відкриття, а саме причини, чому ми можемо говорити, а шимпанзе та інші великі примати – ні. Ми сміємося так само, як і говоримо, моделюючи видих. Ха-ха. А сміх шимпанзе обмежений через їх чотириногість. Як і коні чи інші чотириногі тварини, шимпанзе мають зв'язок між кроком і диханням. Їм потрібна повна грудна клітка, щоб утримувати передні кінцівки під час бігу. Тобто виходить, що... Ой, прикусив язик. Тобто виходить, що ключовою подією в еволюції людського сміху і, власне, мови став біпедалізм. І ні, це не сексуальна орієнтація, це термін, який означає здатність ходити на двох ногах. Це звільнило нашу грудну клітку від зайвої роботи, і наші пращури змогли розвивати здатність видавати більш складні звуки, такі як сміх чи мова. Бо прості звуки, такі як ми навчились робити набагато раніше. Треба про це відео зняти. Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.